Друзі, всіх вітаю! Мене звати Саша Марченко, я C E O та арт-директор дизайн-студії Hyperactive, а також викладач школи Hyperactive Education. Зовсім нещодавно ми закінчили курс з дизайнерами по портфоліо, це був практичний курс, і сьогодні я вирішила зібрати наших студентів, попитати, як це було для них, яких результатів вони встигли досягти за цей час. Тому сьогодні буду вам це показувати. Також додивіться це відео до кінця, бо в кінці у вас буде можливість потрапити до нас на безкоштовну діагностику вашого портфоліо, а також я покажу роботи, котрі зробили наші студенти під час цього курсу. Тож залишайтеся з нами і приємного перегляду. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в рамках моїх інтерв'ю з нашими випускниками і студентами курсу Make It Visible у мене в гостях Валерія Кучинська. І сьогодні ми проговоримо про твій досвід, досвід проходження курсу і загалом, яких результатів вдалося досягнути. Привіт, Лер!
Привіт, всім привіт.
Слухай, можеш, будь ласка, поділитися, скільки ти вже в дизайні, який досвід ти маєш?
Так, я в дизайні близько чотирьох років, е, працювала в аутсорс-компанії і в цілому весь свій досвід отримала там. Зараз в пошуках нової роботи.
Круто. А, розкажи до того, до курсу, як виглядало твоє портфоліо за ці чотири роки, що там, власне, було?
Мгм. Ну, бі- бідновато воно виглядало. Я не вела Behance і Dribbble. Е, моє портфоліо було в Notion, е, бо у мене N D A, і там я виставляла, типу, свої там е, роботи або роботи з курсів, які я проходила. Ем, ну, так, с- середненько виглядало, я думаю.
Зрозуміло. Ну, в цілому це були роботи з курсів і якісь маленькі робочі проєкти, там, котрі можна показати.
Да, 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 да.
Зрозуміла, дякую. А яка була твоя мета, коли ти вирішила змінити портфоліо, <laughs> прийти до нас? Яка, власне, у тебе була ціль?
Е, ну, загалом, е, вообще, напевно, в мене була ціль, типу, зробити, е, е, опублікувати презу на Behance, напевно, навіть одну. Ну, тобто я не думала, що ми так багато встигнемо зробити, і ще й Dribbble зробити. Е, тому, якби, да, моя мета була, напевно, ну, поповнити, типу, Behance. Е, ну, я думала, там однієї роботи, ну, може, дві максимум.
<laughs> Клас.
Вот так.
А, цікаво, а давай зараз скажемо, скільки в тебе по результату робіт в Дріблі і в Біхансі після, ну, по, по закінченню, зараз у нас закінчується вже цей курс, скільки ти маєш робіт?
Е, так, е, значить, ну я опублікувала дві е, прези на Behance, і третя у мене в процесі, я повинна її от е, закінчити вже. І купу е, шотів на Dribbble, ну там, напевно, більше десяти.
Угу.
От. А про Dribbble, я ж, як я вже казала, я навіть не думала.
<laughs> Клас. А що ти, до речі, з Notion вирішила робити? Ти також, е, ти і там ведеш, і на Behance ведеш, і на Dribbble ведеш, виходить, чи як?
Да, да, я, е, типу, в Notion залишаю, бо я хочу в продуктову компанію, і там от этот сторітелінг е, м, важливий. І тому там я залишила і ті роботи, які були, ну, деякі я повидаляла, і просто залишаю типу посилання на Behance і на Dribbble.
Мгм. Клас. Е, Це дуже гарна стратегія, власне, під е, конкретну роботу ти зможеш зрозуміти, що потрібно показувати. А можеш також поділитися ем, своїм враженням від курсу самого, е, саме те, що тебе найбільше вразило під час проходження, що найбільше вразило, допомогло? Отак.
Мгм. Да, я, я собі, до речі, заміточку робила. Е, так, е, що мене вразило, це, напевно, перший індивідуальний підхід, бо я такого не очікувала. Е, ось. Е, те, що у нас маленька група, і через це якраз цей індивідуальний підхід супер круто спрацював, і від тебе було просто мільйон фідбека, і от це мене теж вразило. Ну, загалом це можна, типу, запакувати в цей індивідуальний підхід, е, бо це а, да, те, що мене вразило, і, напевно, а, ну, я цього не очікувала, от.
Мгм.
Бо я проходила багато курсів, такого курсу, як цей, я не проходила, і я взагалі не знаю, чи в- існує щось таке на ринку.
Мгм.
А, да, ну, коротше, от, індивідуальний підхід.
Мгм. А що
А, і ще тут е, багато, багато інформації додаткової і ресурси, які ми виділилися, це теж прям вообще топчик.
робочі, наші робочі секретики? <laughs> Ми видаємо ексклюзивно на курсі.
Да, да, да.
Слухай, а що було найбільш е, корисним в процесі проходження?
М, ну, прикольне питання. Що я подумала?
З цього всього індивідуального підходу, знаєш?
Напевно, е, напевно, знаєш, те, що я просто дуже довго отрицала Behance.
Угу.
І, і, і я, я зараз просто аналі- аналізую це, і я розумію, що, напевно, ч- це через те, що я не знала, як працюють е, ці платформи. Типу, е, які роботи там залітають, да, якими вони повинні бути, от ці всякі секретики там е, дрібні. Е, Я цього не знала, і тому якось я і отрицала, можливо, це. І от загалом, як працює Dribbble і як працює Behance, от це, напевно, прям супер інсайти були для мене.
Угу. Клас. Слухай, ну насправді ще е, тут такий момент, що коли ми розраховували робити цей курс, ми сподівалися, ну не то, що сподівалися е, собі в цільову аудиторію, ми е, брали таких більш джунових дизайнерів, е, де Behance – це невід'ємна частина, тобто ще немає в той момент такої великої кількості ю екс, щоб показати, але при тому твоя стратегія також супервірна, що у тебе вже багато досвіду в дизайні, і ти в Notion можеш допоказати той процес, а в Behance показати більше.
Угу.
Це супер.
Да.
А з яким от під час всього нашого цього процесу створення трьох кейсів, з якими найбільшими викликами ти стикнулася і як ти їх подолала?
М.
Що було найскладніше?
Блін, я не знаю. Ну, о, напевно, те, що для мене було, може, таке трошки новеньке, це робота з зображеннями, з картинками.
Мгм.
Я теж дуже багато, до речі, е, якихось ну, е, там і ресурсів, да, от це A I-generated е, ресурси, я нове для себе підчерпнула. Я зрозуміла, що я в цілому, е, я працювала з фотками, але, ну, по-перше, тоді не було A I, і це були не, типу, не супер гарні фотки, а, типу, якісь там, не знаю, лю- працюючі люди. А тут прям, ем, ну, це, типу, більше я- як нове для мене було, да?
Мгм.
Т- Може, міні-виклик якийсь.
Мгм.
Ем, м, ну, що, я не знаю. Ну, якісь а, а- гарні, о, о, ну да, генерація картин, може, гарні секції якісь підібрати.
Генерація.
От я вже, типу, якщо ми починали з того, що ми там шукали Франкенштейна і намагалися повторювати секції, то зараз я думаю, так, а як би я зробила, типу, гарну секцію, там, може, якось би її змінила, і от це прикольно.
Мгм. Клас.
Типу, що воно ем, прогресує, коротше.
Надивленість.
Да, да, да.
Надивленість рішає, це дійсно так. Слухай, можеш розказати, можливо, тобі допомог, допоміг фідбек мій, фідбек куратора, яким, яким чином цікаво дізнатися, якщо це було корисно?
Ну да, коментарі, типу, от я прям пам'ятаю, як ти казала, типу, ця секція застаріла, я така: «Мгм, цікаво, чому вона застаріла?» Я починаю, типу, дивитися роботи, які зараз, типу, в топі, або ті, е, там, коли я вже доходила до тих, які там в двадцять третьому, двадцять другому робили. І я зрозуміла, що мені не вистачає, ну, цієї от надивленості і оцих от знань, типу, щоб я розуміла, що ця секція застаріла, і от ти отакі якісь моментики постійно казала, типу, коментувала, і я така: угу, угу, угу.
Мгм. Мгм. <laughs>
Це супер прикольно.
Ну, надивленість, до речі, дуже багато рішає в кар'єрі дизайнера, тому, да, це дуже важливо.
Слухай, можеш також поділитися, як, чи змінилося взагалі у тебе сприйняття тебе як дизайнера після проходження цього курсу, і як ти себе відчуваєш тепер?
Да, ну це знову таки завдяки твоєму фідбеку. А, коротше, е, чи- я працювала, і мої проекти, я не можу сказати, що вони були гарні.
Мгм.
Тобто вони були, типу, окей, а, іноді не окей. Ну, тобто візуал там не, не той, що там Awards виграє або на Behance збере купу лайків. І через це якби страждала моя там, ну, може, креативна якась, да, сторона. І я довгий час думала, що ем, ну, типу, я аля поганий дизайнер, у мене оця сторона, вона, типу, просідає, бо я там в U X добре розбираюсь, там в дослідженнях, в якомусь, м, типу, в якихось е, інтерфейсах, які там складні, але вони, ну, вони не можуть бути гарними, бо вони не будуть <laughs> працюючими. А, от, і я от така от, типу, прийшла на курс.
Мгм.
Е, і мені треба, і я зрозуміла, <laughs> що все-таки, ну, типу, е, треба тренувати надивленість, і що я все-таки, у мене є смак, я розумію, де гарно, де не гарно, я можу зробити гарні роботи.
Мгм.
А, і от, е, і плюс те, що ти там казала, що там, там з твоїм рівнем ти гарно робиш, і це все, я розумію, все-таки, що я там не... Е, не, бі...
Не початківець.
Да, да, ну і не початківець, і, типу, ні, не горе-дизайнер. Ой, я згадала це слово.
<laughs>
От.
Я, до речі, такого нікому не казала. <laughs> Це не мої слова.
Ні, да, це я так це подумала.
Але ти дійсно класно. Да.
А?
Але, але ти дійсно, у тебе дійсно класний рівень дизайну, що тепер і упакований. <laughs> Е, Супер.
Дякую.
Слухай, можеш поділитися, кому, е, кому би ти могла порекомендувати цей курс?
Ну, ті, тим, у кого немає портфоліо, логічно. Е, тим, хто, наприклад, в моїй ситуації, е, там у, у, у людей N D A, да, і нема, ну, тобто ти не можеш виставляти свої робочі проекти, і тобі треба з нуля своє портфоліо е, запаковувати.
Мгм.
Е, тим, хто шукає роботу, їм потрібне портфоліо для цього. А, і ще н- навіть тим, хто хотів би там прокачати свою надивленість, да, і просто поробити там для себе гарні дизайни, навіть е, м, можна, ну, а, да, це можна викласти в портфоліо, це, типу, буде бонусом, але і просто, типу, прокачати це і побути от в ком'юніті людей, які е, займаються однією задачею, і це дуже прикольно мотивує і прям допомагає м, працювати над цим.
Мгм.
Клас.
От, тим, кому треба портфоліо, просто, да, і джунам, тим, е, хто шукає роботу, їм потрібно портфоліо, тим, у кого N D A, і тим, хто хоче е, прокачати свою креативність, да, в ком'юніті дизайнерів.
Клас, це дуже корисно. А, а собі в минулому, що би ти могла порадити от перед стартом курсу, да, можливо, у тебе були якісь сумніви чи щось таке, чи загалом, от що би ти собі, е, пройшовши цей шлях, порадила е, на самому початку до старту цього курсу?
М, Я, чесно, я не сумнівалася. Я прочитала е, ну, в LinkedIn пост, і я така: блін, це те, про що я давно думала.
Мгм.
Але ну, я не можу, я не можу на це повпливати, але я би хотіла дізнатися про такий курс раніше.
<laughs>
От, це, це єдине, напевно. А так я не сумнівалася, я прочитала, я така: блін, це реально те, що мені треба. А, ну, от. Ну, воно якось, знаєш, напевно, а, вчасно прийшло, бо я, я повторюсь, типу, те, що я отрицала, типу, е, Behance, а, і я прям, і я, ну, вот это вот в Notion робила портфоліо.
Мгм.
Ем, і, напевно, може, коли я вже почала думати в ту сторону, що, можливо, все-таки треба мати якісь гарні роботи на Behance, і, і я побачила це оголошення про твій курс.
Клас.
Да, отак.
Радісно. Радісно, що да, дуже рада, що часто попався тобі цей пост.
Воно якось все вчасно. Да.
<laughs> Тому що я дуже рада, що ти була у нас в групі. Взагалі у нас дуже класна група е, склалася. Е, тому дякую тобі за цей шлях разом з нами. І дякую, що
Да, дякую тобі.
Дякую. Дуже дякую Валерії за те, що поділилася своїми враженнями після курсу. Також хочу показати а, її презентації, котрі Валерія зробила під час цього курсу. А також ви можете перейти на наш а, Behance а, студентський. Да, у нас є ком'юніті студентів, де ми підтримуємо один одного, лайкаємо роботи а, і так далі. Ви можете там подивитися всі ці роботи більш детально, підтримати, поставити свої лайки, залишити коментарі. Також у нас купа дрібл-шотів, оформлено це все в класне працююче портфоліо. А, і... А також у нас тут купа дрібл-шотів, оформлених в класне працююче портфоліо. Друзі, якщо вам подобаються результати наших студентів, якщо ви нарешті хочете сформувати своє портфоліо, щоб впевненіше себе почувати і подаватися на вакансії, приходьте до нас на розбір вашого портфоліо, тому що на цей курс можна потрапити тільки через розбори ваших робіт. Це абсолютно безкоштовно, це ні до чого вас не зобов'язує, але ми зможемо подивитися сказати вам, що вам можна покращити в портфоліо, і таким чином зможемо зрозуміти для себе, чи можемо ми вам допомогти. Тому що доволі часто ми просто, до, до прикладу, якщо ми бачимо багато якихось критичних ю ай, ю екс проблем, ми не можемо взяти людину до себе на курс, а спочатку відправимо посилити вашу базу, а вже потім з радістю допоможемо на цьому курсі. Тож, десь поруч з цим відео є посилання на те, щоб заповнити або анкету, або одразу податися, надіслати нам своє портфоліо, і ми його розберемо. Тож, не зволікайте, у нас завжди лімітовані ці місця на діагностику, тому що його проводить команда саме дизайнерів студії, тому чекаємо саме ваше портфоліо і будемо раді бачити вас у нас на курсі.